Всім вітання! Сьогодні у нас буде Opel. Сталася з ним одна проблема. Значить, суть в тому, що салон заливає водою. Машина ніде не їздила, але простояла цілий тиждень під дощем. Це, звісно, звузило коло пошуку поломки. Причину протікання я вже виявив, і їх виявилося навіть дві. Всі вони знаходяться в цій частині автомобіля. Перше, на що я звернув увагу, це на жабо. Ось ця пластикова накладка. Місцями вона була відтопирена від скла і, відповідно, туди затікала вода. Ну і далі вона вже попадала не туди, куди потрібно. Якщо бути точним, то вода текла на салонний фільтр, а точніше фільтра тут взагалі не було. Тож вода, як під лієчку, текла собі в цей ящик, просто на вентилятор пічки, прямо в повітряну шахту, яка веде до салону. По закону вода тут повинна стікати на жабо, з нього вона попадає у цей жолобок, тут вона розтікається по обидва боки, стікає ось це місце і тут уже на вихід. Але далі на цьому я не зупинився, почав проливати суто даний відсік, оминаючи фільтр, і вода також пішла в салон. Отже, ось такі дві причини тут було виявлено. На даний момент я вже тут все перелагодив, але повністю позбутися проблеми не вдалося. Тому сьогодні хочу остаточно вже покінчити з цим питанням. Отож, як же ж тут все відбувалося? Спочатку пішов у магазин і взяв от такий клей для вклейки автомобільних стекол. Купив спеціально для того, щоб вклеїти жабо. Мова про нього буде пізніше. І замість шовного герметика вирішив його застосувати для економії коштів. Познімав звідси все навісне обладнання. Далі зачистив місця, де був пошкоджений заводський герметик. Там, де була ржавчина, я пройшовся перетворювачем іржі і загрунтував. Далі повністю всі шви в цьому відсіку я заліпив клеєм і навіть в тих місцях, де заводський герметик виглядав цілим. Між цим ящиком і кузовом по контуру я встановив новий ущільнювач, звичайний дверний чи віконний ущільнювач резиновий. Також купив фільтруючий елемент. І на цьому моменті все вийшло чітко, питань тут більше немає. А тепер стосовно жабо.
Значить, вже по факту я не замітив різниці по міцності склейки між даним клеєм і звичайним герметиком для прокладок. Тому вирішив до лобового скла клеїти дану накладку, а точніше сам ущільнювач, на от такий скотч двосторонній, що на вспіненій основі. А до пластику ущільнювач фіксується сам по собі, він там просто защолкується. Ну, але для надійності ще вирішив туди дати стекольний клей. Скотч, на жаль, не витримав, воно тут відклеїлося. І тоді я вже подумав, що можна нагріти пластик і підігнути його так, щоб не було хвиль і щоб все щільно прилягало до лобового. Акуратно прогрівав таким пальником, потім вигинав, чекав, поки охолоне, і тоді вже відпускав. Таким чином вдалося жабо вирівняти, але добитися щільного прилягання до скла не вийшло. Напевне, я так думаю, що при деформації від сонця пластик в цьому місці розширився і назад його вже так просто не загнеш. Тому, так як є, знову приклеїв на цей скотч, і він знову не витримав. Ось тут є невелика щілина. А на сьогодні маю отаку начебто спеціальну суперклеючу ленту. Отака вона прозора, не знаю, чи буде видно на камеру. Подивимось, наскільки вона буде міцно тримати. І також ще маю новий резиновий ущільнювач Жабо від ВАЗа десятки. Взяв на всякий випадок, можливо, підійде. Ну от як тут все виглядає, нічого воно не заклеїлося, все продовжувало затікати всередину. Вода, болото. Ось дивіться на палець. Буду пробувати ставити вазовський ущільнювач, так як він сам по собі більший, товстіший і повинен краще нівелювати всякі зазори, я так думаю. Отак він одягається. Ось. Але він не має ніякої фіксації, так що його доведеться ще проклеювати до самого жабо. Ущільнювач я вже зафіксував, наклеївши на нього цю ленту скотч. І також випустив дану ленту на край, щоб вчепитися за жабо. От тут ліпше видно. Ну, отак от воно виглядає, так досить непогано. Але це всього лиш початок. Невідомо, що там буде всередині. Там, де найбільша натяжка пластмаси. Вже перейшов на іншу сторону. А це значить, що вже майже кінець.
От так. Піджимаємо. Тут підтягуємо. Все. Ось так. Фу. Чуда тут не сталося, новий скотч також відклеївся. Ось я притискаю, потім відпускаю, і звідти доноситься звук скотчу, який відклеюється. Напевно, що не було вам чути, але тут воно на скотчі не тримається. Ось тут по краях воно йде ідеально. Скло, жабо і ущільнювач якби йде все в одній площині. А отут далі ущільнювач починає вирівнюватися в горизонтальне положення. Найгірше це середина. Але не все так і погано, бо тому що новий ущільнювач компенсує цей зазор, і ні звідси, ні звідси вже немає ніяких щілин. І для наглядності показую ось старий ущільнювач і новий. І навіть це воно не так виглядає, а ось так от. Ця частина вона ховається під жабо, а зверху тільки йде ось ця полосочка, що ось тут. Так що різниця більше ніж у два рази.